Вітаю! Сьогодні малесеньке відео відпочинок. Давно ми вже не брали у руки карти. От сьогодні я нічого пояснювати не буду. Просто дістану спочатку три карти від Оракулу Фей. Оракул Фей, упс, падає. Так, Оракул Грааля, який вже вам добре-добре відомий. Краще ось так, бо повертати камеру не дуже комфортно. І три карти одного, три карти другого. І на завершення карту з Аватару, однієї з улюблених моєї авторок Нарі Анастарсія. Прекрасна жінка, підключена до всього, що можна. Дуже цікаві в неї оракули, до речі. Так, свічечка моя. Ну що, поїхали? Отже, перше. У нас перші будуть феї. Ви дивитесь, як завжди, на карти і інтуїтивно зчитуєте, про що вони для вас наразі. Одна, друга, третя. Отже, перше. Співчуття. Ось вона з пташечкою фея. Будьте співчутливими по відношенню до всіх живих істот. Тоді ваш дух підніметься, правда ж? Наступна карта – впевненість. Впевненість – це віра в самого себе, яка веде вас по життю. Ви обов'язково дійдете, правда ж? Дійдете до своєї цілі. Дивіться, які вони гарненькі, які цікаві тут малюнки. І наступна карта – майбутнє. Ось вони так трошки разом. Дійте з розумом, і тоді ваше майбутнє буде наповнене блаженством. Три карти разом. Можна прочитати лише назву, що вона у вас викликає, до чого. А я беру наступний оракул.
Це ми відкладаємо. Отож, перша карта в нас вершник. Вершник на драконі. Зверніть увагу. Дракони і вершники – це дуже цікава тема. Ми про неї вже дуже багато чого говорили. Що у вас викликає, яку асоціацію ця карта? Друга карта – міст. Куди? Куди вас цей вершник веде? Куди ви зібралися? І третя карта – монети. Який чудовий скарб. Кудись вас заведе. Скарб отримаєте. Який? Матеріальний, духовний, енергетичний, ще якийсь. По здоров'ю, наприклад. Питайте. Отже, вершник, міст і монети. І тепер беру третій наш оракул. Отож, перша у нас карта «Подорож душі». Знову ж таки у нас подорож, але вже цього разу душі. Наступна карта. Ну що, де в нас знаходиться душа? В якому місці? Хто її несе? Тут, звісно, може йтися саме про тіло, як сосуд душі, так? Але може йтися і про дух, з якого вона вийшла. Може йтися про всю монаду, або про всю октаву, наприклад, земну. Тут саме сосуд душі може бути будь-що, роздивляйтеся, але помітьте, що на карті намальований сердечний центр.
Можливо, це вам показник попрацювати саме серцем, з частотами, з духовним серцем, з рубіновим, хрестовим. Так, є що попрацювати. І остання карта – наша вібрація. Як від неї розходиться все навколо. Дивіться, з яких центрів: з Сахасрари і з Анахати. Отже, три разом наша душа подорожує, сосуди душі і вібрація. Це такий більш духовний варіант. Про що це для вас? Будь ласка, подумайте. Три варіанти, всі дуже цікаві. Кожен із них несе в собі для вас повідомлення. Ви можете дивитися всі три, можете обирати один, можете замовляти щось, до чого це чи про що це. Можете дивитися це просто як пораду, підказку, голос душі. Кому що подобається. Головне, щоб інтуїтивно вам було зрозуміло, про що це для вас зараз. Дякую за увагу. Бувайте! Авах!